О, є риба! Чувак, є риба! Ніфіга собі! Бро! Базарю! Окунь! Окунь! Нічого собі! Дивись, який здоровий! <laughs>
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Є, є.
Саша, це що, мокра мася?
Клас, ти що, блін.
<laughs>
Здорово, братан!
Здорово, Санячок! Папа! Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст. Сьогодні ми вон з Саньком їдемо на річку Бистриця, щоб половити весняного клина, напевно, головня.
Привіт.
Подивимося. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде, я думаю, цікаво. Їде. О. Ми хочемо машину. Треба там буде запутати.
Саньочок. Давайте, друзяки, поставимо лайк Саньочку, тому що, дивіться, Саньочок сьогодні дає таткові катушку. А це скільки тисяч? Чотирьохтисячка?
Ну.
З таким шнуром.
Олег, ти що, плачеш?
Але це краще, ніж без катушки рибачити.
Це краще, ніж взагалі нічого, так? Це ж дожитися.
Я забув катушку. Це капець.
Дожитися до такого, це капець, Олег.
А сам прикол, що я зараз думаю і розумію, що я її не взяв. На це вудилище, яке важить сімдесят грам, зараз чотирьохтисячка стане. Попробуємо. Наскільки це некомфортно. Шнур десь такий нуль вісім або одиничка. Але добре, що в Саші була катушка. Та би прийшлось би їхати назад.
Не прийшлось би їхати назад. Сашка би ловив, а ти би знімав.
Ага, Сашка би ловив, а я би дивився. Може бути і такі діла. Саша ще той друг. Ну що, друзяки, ми на місці. Водичка трошки мутненька, піднята, але будемо пробувати. Саме головне, що в мене є катушка. Що, друзячки, дивіться, який experience. У Сані, звичайно, пройшли гарні зміни е, по оснащенню в круту сторону. Бачите? Чехольчик, черепашечка від Акрополіса. Катушечка чотирьохтисячка Седона, бачите? Він собі підготувався на Дністер, планує, напевно, собі щось ловити крупного жереха. Але сьогодні ми затестимо катушку Седону з оцим прекрасним спінінгом. Графіт Лідер Фінеза прототип, тому що реально виходу немає.
Олега, що?
Олег забув катушку, це, звісно, не дуже добре, але це краще. Седона це, Саш, це не Ріобі Окусіма. І не Ріобі Амазони, колись якої ми ловили. Це нормальна катушечка. Дивіться, тут є, оце я, до речі, цю штуку люблю. Чого її забрали з топових серій Shimano, я не знаю. Оцей от флажок, який дає задній хід. Ну, я скажу, що у Саші тут шнур в районі одинички.
Ну, але що робити? Будемо миритися. <laughs> Я не знаю, як я буду цим кидати, але вже рибалимо.
Олег, ти що?
Поставте, поставте мені лайк, підпишіться на канал, друзяки. Бо реально, чотирьохтисячкою катушкою ловити клина — це experience, ще той. Але я буду. Знаєш, Саш?
Ну а що?
Я буду.
Ну а чо би і ні, скажи мені.
Та й катушка, до речі, Легаліс непогана. А вдруг мені зараз тут фігане жерех. І саме ця катушка, Саш, допоможе мені його з таким гарним шнуром, допоможе мені його гарно виважувати.
А в тебе... Ну.
Тому
Тому в всьому треба шукати позитив.
зараз, до речі, Саша, дам тобі попробувати спінінг а, ультралайтовий з чотирьохтисячною катушкою. І ти скажеш мені, е, як ти питав, яке, яка різниця? От зразу зараз побачиш. Флюрик кладу нуль двадцять два, до речі, щоб вже все було по феншую. З такою снастю я можу ловити сома. Ось. Що, друзяки, та чотирьохтисячка. Ну, балансик трошки, бачите. Трошки далі, але чотирьохтисячка норм. Якби, може, сюди трошки менший шнур би намотати, то було б взагалі супер. Ну що, давайте спробуємо квітневого клина зловити. До речі, друзі, Легаліс чотирьохтисячний ел те чотири тисячі. До речі, непогано працює з цим вудилищем Фінеза прототип. Я от зробив декілька закидів і, до речі, можу трошки би тонший шнурочок. Можна миритися, друзячки, можна рибалити. Це не дельфін катушка, якою я також рибалив. І не Ріобі Амазон або Екусіма. Але рибки нема поки що. Чекайте. Трохи фрикціончик налаштуємо. Закид гарний.
Водичка, дивіться, який прозрачок. Ніби мутнувата, але теж гарно. Якісь є тут вкраплення, бачите? Подивіться на чобіт. Якась трошки муть така йде. Бачите, але нема нічого такого страшного. Водичка холодна. Пробуємо. Хотілося б зловити сьогодні головня, клина. Дуже. Зараз попробуємо на оберталочку, напевно. Бо щось на воблерок не дуже хоче. І зрозуміло, що грам сьогодні я точно не покидаю. Щось нема, нема, нема хижачка. Зараз будемо підбирати воблерок. Ніби цей гарний усамік. Що ви скажете, друзяки? Усамі оцей Щекіма. До речі, на Щекіму я ще клинів не ловив. Це воб-, новий воблер в моїй коробці. Тому напишіть, чи працює. Дивіться, друзі, що в мене є. <laughs> сорок четвертий. Юзурі. Ще в старому виконанні. Дивіться, який бачив життя. Він якраз, до речі, мені зараз буде в нагоді, тому що він летить гарно, тонучий. Юзуріку лайк. Моя молодість. Я вкидаю юзуріком аж ту сторону. Дивіться. Але результату нема. На юзурік, до речі, в мене є надії, тому що навесні він гарно працює по такій рибі, яка десь стоїть, іде. Це гарний воблер. Недаремно в нього, в юзуріка, такі, така, така популярність. Я думаю, що цей би юзурік на якомусь аукціоні гривень би за шістсот купили, такий навіть убитий.
Але поки що десь кидаю, вже стою якийсь певний час, то рибки нема. До речі, на Язурік часто клює марена, головень. У нього така, дивіться, яка в нього гарна, активна гра. Бачите, він гарно тримає течію, його не викидує. Але поки що рибки немає. Що, друзяки, Язурік себе не показав. Летить наступний претендент. Це всім відомий Джакал Чабі. Бачите, який він в мене. Він тут ще <laughs> був якось в коробці зламався, неясно. Я його підклеїв на суперклей і, до речі, нормально вже працює довший час. Пробуємо його. Вже десь годинку ловимо, покльовочок ноль. Перекатик тут, бачите? Зараз покажу. Дивіться, бачите, е- тут перекат іде, зразу звал в яму. Потім іде такий затишок. Отам. І що не там, що не з тої сторони. І тут покльовочок немає. Бачите, якийсь такий цей. Хоча місце фундаментальне, того року ми тут ловили. Не знаю, може холодно, погода. Сьогодні перший день тепла, але не ясно. Не ясно, друзі. Кидаємо, ловимо, пробуємо. Саша забагрив верхушку. Покльовок не було. Я не забагрив нічого, але також покльовочок не було. Рибалим далі, друзяки, рибалим. Друзячки, дивіться, що я кидаю. <laughs> Смітік крутий. І нема покльовочок. Нема. Нема. Ще кидаю коливалочку, і все, це вже буде все, що я покидав на цьому перекатику. Тут є перекатик, приямочок, ви бачили. А рибка не клює. Дивіться, як гарно працює. Топова оберталка, топова. Дивіться. М-м. Що, друзяки, заглянемо франківському спінінгісту в коробку. Та оберталочка, про яку я говорив, у мене їх є дві. До речі, зручна коробка ця Мейхо. Сюди я вкладаю е, цей пелюстку, а сюди я вкладаю, чекайте, зачепився. Отак от цей трійничок.
Не зачіпаю там десь, а просто вкладаю в прорізь. Все, заклав. Так от приманки. Тут в мене коливалочки. Думаю, якраз зараз покидати, що покидати? Пюрешку. Чи може покидати крусейдер? Неясно. Давайте це покидаємо. Подивимось.
Треба буде сьогодні шаманський цей.
Наплачив на покльовку.
Льохо, немає риби, не клює, ну що такого?
Не клює. Давай, давай. Давай, Саш, працюй. І я то закидую, і сьо закидую.
Ой-є. Я стільки тут готувалися, чекали, коли буде погоду, щоб було нарешті сонечко.
Та, погоду.
Ми приїхали, а риби нема. Ну шлях би тебе трафив, а?
Але ти чуєш, як вони ці співають? Пташки, метелики літають.
Красота.
Квіточки, е, та, квіточки цвітуть.
Природа прокидається.
Квітнуть. Квітосики. Дивись, він, походу, замерз чи що?
Або сидить, відігрівається.
Ах ти! Наживка. Товариш нажив, наживач.
А ну.
О, хтось забув ці. Тут уже равлики живуть на них. Бачите? Від чоботів. Якщо хтось дивився, то це. Пишіть.
Ще один містячок, друзяки. Будемо пробувати. Заплавунька. Водичка піднята. Може тут навіть силікончик покидати. До речі, друзяки, ви знали, чого верба плаче і що це таке? Тут є така комашка. Але вона якась, напевно, дуже маленька. А от, бачите? А ні, це не воно. Яка? А от, бачите, така личиночка має на пальці. І вона якраз п'є сок з дерева. На неї, до речі, коли вона підросте трошки більше, гарно клює головень і верховодка.
На лічинку це?
Ну. Фотка-фотка. На соміка наводка. Ось як вона дає.
О, опа, є!
Є, я її спіймав. <gasps>
Виставка здорова, є?
Це ця медведка?
Да, це медведь.
Ось як вона пливе швидко. <gasps> Все, я її не встиг зловити, блін. Ти її бачиш?
Та вона під дерева залізла.
Угу, медвежатка. Перейшов я вже на силікончик. Осінню тут клювали окунчики. Ніфіга не клює.
А що, це що в ванну ми приїхали?
Чи то вода захолодна? Може це катушка галім? Ні. <laughs>
Може ти п'яний?
Блін, ні одної риби. Як так? І там зловив одну медведку, і то зійшла. <laughs> Зловив. О, є риба! Чувак, є риба! Ніфіга собі! Бро!
Та ти що?
Базарю! Окунь! Окунь! Нічого собі! Дивись, який здоровий! <laughs> Нанив! Є! Друзяки, дивіться, який пузатий, блін! Нічого собі! Є, є бой, є бой, фотка, фотка, фоткаємося. Це круто, дивіться. Ох, оце так. Риба дня, риба дня. Я ж, коли почув рибу, я аж офігів. Дивіться, який пузанчик гарний.
Друзяки, цей окунь — це єдина риба за сьогодні на двох. Але, дивіться, який він пузанчик. Це малень, мал, мал, мацьопка, манюнька. Треба її якось акуратно відпустити. Просто капець. Оце, блін. І така покльовочка ще й на відео, ще й на них. Давайте так легесенько. Давай. Опа. <laughs> Це лайк, друзяки, це лайк. <laughs> Бро, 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 бро. Опа! <laughs> Ще один окунчик. Саньочок. Є, роздача є. Цик-цик. Такий цик-цик. І, і. Дивись, якісь вони всі. <laughs> Ти бачив такий? Це такий, знаєш, окунь е, називається акула. Такий шарк. Порода шаркер. Дивись, бачиш, у нього якийсь цікаво так, десь він попадав в передряги. Біжи. Ти масенький, ми тебе не фоткаємо. Саньочок два нуль, два нуль.
А ну, попробуємо цю. Кажуть, це дуже уловиста приманка.
Яка мокра мася?
Ага. Ну я на це ловив. Голавлю, кажу, окунька.
Де?
На бистро ловив.
Серйозно?
Да?
Коротше, ти мокру масю розловив, да?
А ти мілку, да?
Те що, і ще якісь є? Вони такі дорогі, що я офігіваю.
Да, блін, ти піймав вже красавчик, ти хочеш жити.
Чотири, четверта година.
Опа! Ти шо? Ти бачив, яка покльовка?
Ні.
Блін, якщо ти записав на відео, буде дуже класно видно.
Ну я щось писав, але я не знаю, чи воно записалось.
Знімай. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Є! Є!
Саша, це що, мокра мася?
Клас, ти шо, блін. Файно, файно. Ти бачив, який гарний? Він якийсь такий блідий, знаєш, як типу <laughs> після зими. Такий диви.
Саньочок, я в шоці.
Що ти в шоці? Що я піймав рибу?
Я просто в шоці, що мокра мася ловить, я ніколи не вірив в цю приманку.
Дивись, який красунчик. Ага.
Ну.
Бля-бля-бля.
Дай по щочці тобі, хай.
Ага. Та ні, я його поглажу. Ха-ха. Муа! Красунчик, тікай.
А! Треба було сфоткати. Ну що, друзі, от завершуємо риболовлю, Саньочок розбирається. Така штука, бачите? Ледь-ледь ми відійшли від нуля. Річка піднімалася, падала, потім знову піднімалася, було дуже холодно, два тижні таких холодів нормальних. І от ми сьогодні на річці на риболовлі разом з Саньком. Зловили окуня, мокра мася <laughs> ловить.
Це страшне. До речі, якась приманка для мене не зрозуміла, але ловить рибку і покльовки в Сані були. Тому, друзяки, підпишіться на канал, поставте лайкос, напишіть коментар, а ми погнали.